Зараз на вимогу штабу, на вимогу Майдану прийнято рішення, що всі керівники, які працювали в виконавчій владі, повинні написати заяву. Після формування нового складу, після пропозицій, після того, як буде створена чи люстраційна комісія, чи люстраційний комітет, якщо люди знов висловлять довіру, я не маю нічого проти. Нехай той керівник працює, нам потрібні фахівці, нам потрібні ті люди, які знають, розбираються. Тому нічого нема страшного. Не треба з цього робити трагедію. Після такої консультації, напевно, роз'яснення, більшість принесла заяви, з розумінням поставилися. Хоча був великий резонанс, телефонували і голова обласної ради телефонував, і з командування оперативного західного округу, що зараз необхідно, щоб ті керівники були на посадах, бо це край біда. Та нема нічого страшного, якщо керівник зараз пару днів відпочине, а буде виконувати обов'язки перший заступник.
Також голова районної ради ознайомив членів штабу з листом, який підписали майже 50 директорів шкіл району на захист начальника відділу освіти Михайла Винника.
Під час перепризначення обов'язково ця заява буде зачитана, напевно, врахована, тим більше колектив, там 3000 людей, то величезний колектив, але спитають в тому числі вчителів, напевно, а можливо і батьків дітей. І все, нема тут нічого страшного. Якщо людина чесна, дійсно не заплямована, професіонал, чому б не працювати? Чому не працювати? Та не може лісник керувати освітою, а освітянин йти в медицину, правильно?
Одночасно штаб національного спротиву прийняв звернення до директорів шкіл з пропозицією, щоб ті керівники освітніх закладів, які досягли пенсійного віку, добровільно звільнили місце для молодих вчителів, які сьогодні не мають роботи.
Директори шкіл, які пенсійного віку і завучі пенсійного віку, щоб добровільно написали заяву на звернення і звільнили місця для молодих спеціалістів. Вистачить, щоб людей виносили з шкіл. Я не буду говорити куди. Це вже триває і не треба Винника вигорожувати, так їм сказати. Скажіть мені, будь ласка, реформа в Україні, вона як повинна відбуватися? Роздуттям штатів і бюджет, який не встигає все це оплачувати, і пенсії, і зарплати цим людям. А молоді люди куди їдуть? За кордон.
При призначенні нових керівників обов'язково має враховуватися думка місцевої громади, бо вона найкраще знає, хто чого заслуговує, вважає колишній освітянин Роман Мамчур.
Оскільки я людина, яка працювала в освіті, а потім працював заступником голови адміністрації з гуманітарних питань, я цю галузь знаю дуже добре. І знаю, хто і що собою в цій галузі представляє, якщо на те пішло. Мова йде про що? От не встиг Янукович Чуднова призначити Головою обладміністрації, як першою заступницею, ну не першим заступником, а з гуманітарних питань пішла пані Болюк, така є знаменита у нас пані з Рогатина, котра продала одного, продала Ющенка, говорила всі правильні слова і перша побігла на службу до Чуднова і стала заступником з гуманітарних питань. Це вона керувала освітою останніх 8 років. Це там треба ще розібратися, що вони натворили і що вони надерибанили за останніх 8 років у цій галузі. Я можу сказати на території нашого району, скільки пропало грошиків у нашому військово-спортивному ліцеї. І це факт. Це факт, якого він легко перевіряється, для цього є відповідні органи, але це потрібно робити, звичайно, що в спокійній обстановці, компетентними органами і так далі. Ці люди, які зараз керують в освіті в нас, це виконавці. Я нічого не кажу, я не маю абсолютно ніяких до них антипатій, чисто по-людськи. Але це є чисті виконавці, які готові служити кому-небудь, де-небудь, тільки втриматися на посадах. Це все йде від гори, йде це все донизу. От приклад простий дуже. Якщо вже на те пішло, ви ж бачили, що виробляв Табачник в освіті. Хтось хоч пальцем ворухнув один раз у формі не протесту вийти на вулицю і кричати, що ми проти Табачника, а конкретно зробити. Наприклад, що конкретно? А те, що львівські вчителі зробили, підручник з історії не віддали. І підручник з історії 9-го року вчителі тримали у навчальних планах. А ці навіть і не думали про це робити. Все там вилучили. Все, що було про національно визвольну боротьбу, все, що було про післявоєнну боротьбу, все, що було про помаранчеву революцію, яка би вона не була, але ми цього не перекреслимо, тому що це була революція людей. Те, що Ющенко це не оправдав, ми це прекрасно розуміємо, всі не будемо про це зараз говорити. Але це був також великий порив людей. Все це було викинуто в наглу, і ніхто собі отако байдуже на це все дивилися. І це також факт. А люди не дивилися. Я вам навожу приклад. Львівське управління освіти прямо, ну, де гласно, де не гласно, але старалося втримати ці підручники і все-таки тримати в тому тонусі, де має бути. Це виконавці, ніхто нічого не каже. Але за особливу область, а там підпорядкування йде строге, там ніхто пальцем не ворухне сам, ніякої ініціативи там ніколи не було. То починаючи звідти і кінчаючи самими низами, треба добре подивитися. Треба добре подивитися.
І йшло від
В тому числі і серед директорів шкіл. Я вам слово даю, я людей знаю. Є люди, котрі працюють по 30-35 років на одній й тій самій посаді.
І я знаю не тільки теперішній час, а й минулий, яку позицію вони займали і на чиєму боці вони стояли. Треба уважно подивитися, акуратно подивитися. І от я вам кажу, якщо це все зіскочить так, як було, у нас будуть великі проблеми.
Представники Ради старійшин Михайло Плитус та Богдан Мушак вже вкотре піднімають питання про віднайдення хреста, який восени минулого року громада Надвірної планувала встановити за річкою на місці поховання жертв радянського режиму в 39-41 роки.
Хреста немає, це стопроцентна інформація. Значить, ситуація така, що люди готові відновити той хрест і віддати куди треба. Я не стверджую, що ті люди, які порізали хрест, готові той хрест віддати, тому що ми зараз перекладаємо чужу вину на когось іншого. Але ті люди, які замішані нібито в тому, що вони порізали хрест, вони готові той хрест віддати. От дослівно, що я хотів сказати.
Характеризуючи ситуацію в районі на даний час, голова районної ради зазначив, що зарплата за лютий працівникам бюджетної сфери виплачена повністю, газ та електроенергія подається стабільно і без перебоїв. Зараз штаб національного спротиву займається питанням масового вивозу лісу за межі області, і про ці напрацювання буде проінформовано найближчим часом.
Далі, слідуючий буде етап – це по газопостачанню, електропостачанню, аби усунути цю монополію і непомірні побори з людей за підключення, за оплату, врахувати в тому числі і дольову участь людей, що за свої кошти будують оці газопроводи. Тобто зараз йде напрацювання, будуть результати, я тоді повідомлю.
Від самооборони, яка займається патрулюванням вулиць спільно з народним самозахистом та міліцією, поступило повідомлення, що ввечері декілька п'яних водіїв роз'їжджали по центральній частині міста, а служби ДАІ не було видно.
Всі сприяють, всі допомагають, нема такого. Я ще раз говорю, що і Січ, і самооборона, і народний захист, всі співпрацюємо в цьому плані. Тобто, якщо, припустимо, по автомобілям, тому що одна патрульна машина і одна машина ГАІ, ми прекрасно розуміємо, що територія міста дуже велика і бути одночасно в всіх місцях, тобто, припустимо, от є такі місця, коли ломоносівські люди йдуть через парк, так? Ну, з такої то до такої, припустимо, там з 6 до 10 години. Відбувається патрулювання в цьому місці, розумієте? Патруль піший ходить частково виїжджає автомобіль. А частково, ну, так їздить автомобіль патрульний по місту. Ну і зрозумієте, так само ДАІ, ну не можуть бути одночасно в одному і тому самому місці. Я погоджуюсь, що є багато на сьогоднішній день п'яних людей, які їздять за рулем, але це тому, що був момент, коли майже півтори неділі ніхто нічого не патрулював. І це наслідки цього всього.
Що стосується закриття незаконно діючих залів ігрових автоматів, які були виявлені за ініціативи народного самозахисту, то
Вся інформація, яка з цього приводу телебачення виїжджало до Начальника міліції, хвилинку. Начальника міліції. Зараз ведеться оперативне слідство. Я не можу сказати в цьому плані, скільки існувало, бо можна сказати, що і 10, і 20. Міліція, яка займається цим питанням, дасть чітку відповідь, скільки років воно існує і так далі. Тобто на сьогоднішній день йде впровадження, кримінальне провадження по цій справі. На сьогоднішній день народний захист і разом з самообороною, разом зі всіма людьми, які хочуть бачити Україну іншою, це зробили. Тобто ігровий бізнес зараз не проводиться. Якщо, може, десь в якомусь приміщенні залишились, я зараз не буду називати, тому що робота проводиться і надалі, залишились ігрові автомати, але туди ніхто не ходить.
Під час трагічних подій на Майдані багато протестувальників втратило документи. В основному їх забрав і знищив «Беркут», тому штаб національного спротиву звернувся до керівництва паспортного столу, щоб якнайскоріше відновити втрачені людьми документи.
Наших багато євромайданівців втратили елементарний український паспорт. Жовтневий палац, коли захопили Беркут, люди мали свої речі там. І там була вся документація кожної людини. Я пропоную буквально день-два вияснити тих людей, бо я знаю трьох-чотирьох чоловік, що втратили українські паспорта, права і вся документи. Аби ми звернулися до паспортного стола і цим людям у найкоротші терміни відновили ті документи.
Позбутися обласних корупціонерів та царків закликав міський голова.
За останні 8 років на моїй роботі, перебуваючи на цій посаді, дуже багато таких обласних царків в мирний час розправлялися з громадою у вигляді тих чи інших проблем, які озвучили. Перше – це облавтодор. Друге – Боднарчук, земельний відділ. І міжміські перевезення. Це дуже і дуже суттєве питання, де...
Це взагалі суттєве питання, треба його готувати.
Ні, хвилинку. Я не хочу, щоб ми зараз перетворили цей штаб обговорення, але я вважаю, що громада міста має сказати свою думку на рахунок корупційних зв'язків поміж міських перевезень, де замовником і виконавцем цих перевезень є ОДА.
Ну ясно.
Тому і налагодження в самому місті, і налагодження паспортів, маршрутів, все залежить від замовників і виконавців цих перевезень.
Враховуючи те, що почалися вибори президента України, для того, щоб не допустити партію регіонів та її сателітів до формування виборчих комісій, на пропозицію міського голови районна організація партії регіонів і комуністів має бути не лише розпущена, а й знята з реєстрації. Але це вже тема наступного тижня.